Всім доброго дня, друзі. І так, хочу вас попросити перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Буду дуже вам вдячний. Так, сьогодні ми будемо міняти антифриз, будемо чистити карбюратор. Він забитий не тримає, наскільки ви вже знаєте. Ось так, відкручуємо, що потрібно, спускаємо старий і будемо заливати новий. Ми купили ось такі джі одинадцять, нам порекомендували. Казали, хороший, непоганий, коротше, антифриз. Не дуже дорогий, я вам там показував у шорті відео. вісімдесят гривень, коротше, за баночку. сто шістдесят гривень дві баночки. Взяв на прозапас, бо то я знаю, може бути і не фатить, а саму кількість я не знаю. Питав людей, ніхто, коротше, толком не знає. Так, відкручуємо зливний болтик, він ось тут у нас знаходиться. Ну, так мені казали, звісно, роблю це вперше. Так само карбюратор, до такого карбюратора взагалі ніко-, ніколи не ліз. Була раніше дельта в мене, розбирав, чистив, до такого не ліз. Ну, відкручуємо. Так, відкрутили ми цей болт. Звісно, його ніхто ніколи в житті там не відкручував, крім завода. Потрібно ще відкрутити в нас ось цю пробочку, і тоді антифриз побіжить, якщо він там взагалі є, бо я дивився там, коротше, на розширительному бачку нижче нижнього уровня. Ну, тому зараз будемо дивитися, що там. Коротше, не мінявся він явно ще й з заводу, скільки вже проїхав. У нас на приборці вже майже вісімнадцять тисяч. Але ж потрібно його коли-небудь доміняти. Так, воно тут дуже нас позакисало, бо його ніхто не, не міняв. Також і у самій горловині така сама штука. Ну, будемо промивати, прочищувати його і заливати нове. Ну що, друзі, тут все у нас просто. Беремо антифриз і заливаємо у радіатори. Я думаю, вам таке не буде цікаво дивитися, тому я вже залю. Коли буду прокачувати, тоді вам покажу. І так, друзі, ну, коротше, залили ми, зараз заводимо. Ждем, чекаємо, поки включиться вентилятор. Включиться вентилятор, воно його прожене. Подивимося, може треба буде долити, то дольємо. Ну, по розширительному бачку. Так, і забув сказати, коротше, в розширительний бачок я доливаю уколом. Так всі робили, дивився відео в Ютубі. Ну, так всі заливають, так і я. Так, антифриз ми вже замінили. Влізло в нас Ось осталося з літри. Не дуже так і багато влізло. Я взяв дві літри, звісно. Ну таке буває. Може, коли треба буде ще раз поміняти, то буде вже у нас запасна ще баночка і ще там. Може ще, звісно, поїжджу, може придеться долити, але так, вроді нагрівав, все супер, коротше. Ну що, далі будемо ми розбирати цю кришечку, витягувати карбюратор, розкручувати і будемо його чистити. Так, кришечку зняли, так, добралися до карбюратора, зараз будемо відкручувати. Так, карбюратор у нас почти на волі, відкручуємо це все, знімаємо і будемо чистити. Так, розібрали ми карбюратор, коротше, ну карбюратор я не скажу, що він там грязний чи забитий. Вроді би все адекватно, нормально, але чомусь воно не тримало холостого. Ну тут ще, звісно, трошки є, він трошки поломаний. Та там таке не дуже важливе. Ну таке, типу, ну, промить оцю всю грязь, попродувати жикльорчики і поставити назад. Більше тут не бачу, що з ним робити. На крайній случай, то може і купимо інший карб, якщо будуть далі ті простріли. Але, в принципі, можна буде і так їздити. І так, карбюратор ми вже почистили гарненько, все чудовенько. Карб у нас чистенький, зараз тут промажемо герметиком чуть, посадимо, зберемо до кучі. Я не думаю, що буде вам цікаво це дивитися. Поставимо новенького фільтрика і шлангу, бо той геть дубовий. І ось таке у нас вийшло, друзі, відео. І так, карб у нас вже зібраний, почищений, гарненько. Будемо встановлювати його на місце. Поставили зразу новенького фільтрика. Ось зараз покажу, який старий був. Старий вже задубів сам шланг. Тут гарненький еластичний шлангочка. Ось таке от у нас. Так, все, встановлюємо на місце. І так, друзі, дякую вам за перегляд. Ще раз попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал. Мені буде дуже приємно. Буде якась мотивація знімати. Таке вийшло у нас невеличке відео. Ну, показувати, як я його складаю назад, я не знаю, чи вам це потрібно. Це не буде цікаво. І також вже буде дуже велике відео. Наскільки я розумію, ну, дуже велике відео ніхто не дивиться. Не судіть строго, це мої перші відео. Ще не навчився там монтувати і всякого такого. Ну, але в майбутньому планую, звісно. Все, всім гарного дня, всім пока.